Вітаю, майстри! Сьогодні у нас на огляді справжній помічник для будь-якої майстерні – ударний електричний гайковерт Елпром Е Г Е тисяча двісті. Це професійний інструмент, який створено для швидкого та ефективного відкручування і закручування гайок навіть у найскладніших умовах. Його головні переваги – це потужність, надійність і зручність у використанні. Давайте розглянемо цей інструмент детальніше. Гайковерт Елпром Е Г Е тисяча двісті оснащений двигуном потужністю тисяча двісті ват, що забезпечує стабільну роботу навіть із зірваними болтами. Крутний момент чотириста п'ятдесят ньютонометрів. Це дозволяє працювати із різними типами кріплень. Швидкість обертів дві тисячі двісті обертів на хвилину для максимальної ефективності. Живлення інструменту від звичайної мережі двісті двадцять вольт із частотою п'ятдесят герц. Має м'який та міцний кабель живлення довжиною півтора метра. У комплекті ви отримаєте чотири змінні торцеві головки на сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один та двадцять два міліметри. А завдяки тому, що гайковерт Е Г Е тисяча двісті оснащений квадратним патроном на півдюйми, ви можете використовувати інші торцеві головки. Це дозволяє застосовувати гайковерт для різноманітних завдань від ремонту автомобілів до монтажу великих конструкцій. На додачу ви отримаєте якісний кейс для зберігання і транспортування інструменту, а також запасні щітки та інструкцію. Особливості цього інструмента – це реверс для швидкої зміни напрямку обертання, ударний режим, що забезпечує максимальну силу для роботи із складними кріпленнями, ударостійкий корпус, який захищає механізм від пошкоджень навіть у важких умовах роботи, швидка зміна вугільних щіток. Гайковерт має зручну ручку з гумовою накладкою, яка забезпечує надійний хват. Завдяки добре збалансованій конструкції працювати з цим інструментом легко навіть тривалий час, а компактні розміри дозволяють дістатися важкодоступних місць. Підсумовуючи, можна сказати, що Elprom Е Г Е тисяча двісті – це потужний, зручний і надійний інструмент для професійного використання. Він стане чудовим помічником у вашій роботі. Замовляйте гайковерт прямо зараз і переконайтесь в його якості самі. Посилання на цей товар, як завжди, у описі під цим відео. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних оглядах.